В наші такі важкі часи на сьогоднішній день е, ми, е, пенсіонери, вирішили допомогти нашій армії. Почали шити нижню білизну. Е, Для того, щоб пошити цю нижню білизну, ми е, із усього, сказати, світу, не то що з Білої Церкви, з усього світу собирали тканину, нам присилали із-за границі, нам присилали із других областей е, і тканину, і нитки, і резинку. І так е, те саме, ну, я вдома вначалі почала шити труси із простинів, з- із пододіяльників, з пододіяльників. І потихеньку почала шити е, подушечки, тому що в мене залишилися обрізки із е, трусів, у мене були там ігрушки дитячі, і я їх е, розібрала і наповняла подушки, чоловік відправляв. Після того, як я почала шити вдома, я предложила е, нашій Ларисі Михайловні, е, яка є старша клубу «Криниця життя», і ми почали кроїти і шити вдома, а кроїти там. Ну, так як е, у мене поламалася машинка, мені директор територіального центру Ірина Дога, так як я є клієнтка цього центру, е, предложила е, машинку, щоб я шила тут. Е, Хто бажає, не має машинки, вміє шити, є бажання допомогти, може приходити. Тут є ще декілька машинок і можуть працювати для нашої, е, для нашої армії, для наших хлопців, е, шити труси і все, що, ну, що, чи- чим потребує армія на сьогоднішнє время. Ми, ж- ми жінки, ми матері, е, ми хочемо допомогти вам. І ми бажаємо допомогти вам. Ми вас піддержуємо, е, ждемо, повертайтеся живими. Хай буде мир.